Крихта до крихти, тремтіння перед хлібом ще й досі лишилося, каже Марія Йосипівна.
Без його я ніяк. Я його було, батько привезе, я було цілую його. Бо я знаю, як горько, коли хочеться їсти.
Їй виповнився рік, був 33-й. Тоді й стало зрозуміло, щасливе дитинство скінчилося, говорить жінка.
Дуже важко виживали, дуже виживали. Ну, бачите, люди є, пухлі були, все. Те. Ну, через що батьки мої виживали 33-й год, тоді ж ото хліб забирали, а дідушка взяв, закопав хліб. І тоді, як вже дуже тяжеле время було, то дідушка відкопав і мамки дав хліба, і те. І так ми 33-й год ми вижили.
Після одного випробування настало інше – війна, а потім знову голод, додає пані Марія.
Папка був пухлий, і дві сестрички пухлі були. А ми з мамкою ходили і хліба просили, і де тільки ми не ходили. А тоді брали що? Було, іде поїзд, і возять глину, глину білу. Ми такі тички повирубував папка нам, і то йдемо, те, наставимо на платформу, поїзд іде, а глина падає. І то ми глина нападає, ми тоді беремо і на села несемо ту глину продавати.
Продали все, втім найважче, говорить, було бачити, як рідні страждають.
Пішли ми, картошка була мерзла на городі, і сестричка в мене була 45-го году. Малесенька вона, 2 года їй. Вона було найде картошинку і бере ножика, і отако ріже, і на плиту ложе, і то спече, і сидить їсть.
Зараз у Марії Йосипівни 5 онуків та 7 правнуків. Їй пішов 90-й, і нині вона не сама.
Тоді було дуже важко, дуже важко, дуже. Щоб оце тоді лежав хліб, та я б його не тільки що які ходки б усі позбирала.
І досі, каже, не може змиритися, коли викидають хліб.
Ним живемо. А як узяти його викинути на мусор? Це? Я скільки раз лаялася із жінками.
Точну кількість жертв, які постраждали внаслідок голодоморів в Україні, назвати складно. Дані тоді засекречувалися, розповіла завідувачка сектору новітньої історії Черкаського краєзнавчого музею Ірина Мірошник. Одне з небагатьох відео та фото тих подій ви зараз бачите на екрані.
Інформація про якісь випадки канібалізму, наприклад, вона була засекречена протягом радянського часу. Черкащина, вона належить до найбільш постраждалих регіонів. Саме центральна Україна, вона має найбільше втрат, хоча це парадоксально, тому що наша область має одне з найкращих чорноземів.
Усі періоди голоду в Україні сталися не випадково. І вона тому непогана погода чи не врожай, говорить фахівчиня.
І Голодомор 21-го, і післявоєнний голодомор 47-го року – це теж Наслідок геноцидної політики радянської влади.
Ірина Мірошник додала, голодомор – наслідок боротьби українців за незалежність, яка триває і нині. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.